Всім привіт! Повернулася додому. Я дуже багато працювала ці 2 дні, а не дивлячись на те, що в мене був занижений тиск, не дуже гарно себе почувала, я все одно працювала. Відверто кажу, багато працювала. І потім, коли отримала свою комісію преміальну, я завжди, якщо багато працюю, прям так, знаєте, з душою працюю, я собі завжди купляю нагороду за це. І всім рекомендую, якщо ви багато працюєте, робите якісь такі речі, так, що ви там викладаєтесь на всі 100 і в кінці нічого собі не купляєте, взагалі нічого повністю, ви відчуваєте себе, знаєте, ніби нічого ви не заробили, ніби треба, ну, похвала ця особисто, розумієте, це саме почуття того, що ви себе любите, повинно проявлятися в дрібних якихось собі подаруночках. І мені захотілося купити собі те, що я хочу з задоволенням зараз з'їсти, прям з таким задоволенням, знаєте. І зайшла і купила собі найбільшу таку коробку полуниці. Це вже українська полуниця, це не голландська, та, яку я обирала попередня, була така дубовенька. А були менші такі коробочки. Я ось на 200 гривень взяла собі ось таку полуницю. Україна вже наша. Ось така одна в одну. Дуже смачна. Просто порадувала свою душу. Відчуваю себе дуже-дуже-дуже круто. Угу. А потім я купила собі дуже смачну каву. Ось таку. Хто пробував, знає, що вона дуже смачна. Арабіка 100%. Ось її достатньо тут багато, її вистачає надовго. Вона не дешева. 450 гривень коштує ось така упаковка кави. Потім я купила собі <laughs> в аптеці еналаприл від тиску. Ну, це не подарунок, це життя необхідна річ. Купила в аптеці собі ось таку класну сіль для ванни. Буду робити собі релакшн. Бо коли я так втомлююсь на дачі, мені не вистачає потім ванни з сіллю. По-перше, сіль вбирає в себе всю усталість, втому всю. По-перше, втому, потім негативні якісь емоції, нерви. А вона ще з хвої буде ще мені Приємний аромат, потім арома масла додати, дуже корисно. Я останнім часом так перестала робити і шкодую про те, що швидко-швидко покупалася і лягла, а втому нормально не зняла. А треба от знімати втому з сіллю і аромамаслами, дуже це класно. Нервова система заспокоїться, не буде потім отак тиск гепати. Ну, просто зараз погода в нас змінюється дуже сильно. І моя топова улюблена річ, яку я обожнюю, я купила собі ось такі фісташки. Хто любить фісташки? То моя любов з дитинства. Обожнюю фісташки. І, звісно, зараз я пачку таку не з'їм, хоча є й більші. Хочу вмикнути щось цікавеньке, якийсь фільм сьогодні ввечері і лупанути трошки фісташок. Ось так я собі зробила таку премію, виписала собі. І дуже в цьому задоволена. Треба себе трошки балувати смаколиками. Якщо ви гарно попрацювали, треба завжди себе балувати. Я там або морозиво собі куплю якесь, або щось таке, знаєте, саме собі просто. От собі зробила класну річ, щось, переповнила план, <laughs> перевиконала свій план максимум. Зайшла, купила, ще шльопки собі купила, там знімала в Аврорі сьогодні. Ой, не в Аврорі, в рукавички я купила собі шльопанці. Тому, до речі, в них зараз ходжу такі за 160 гривень, класні дуже шльопки. Шльопки коштують менше, ніж коробка полуниці, яку я зараз з'їм і забуду, а в шльопках ще буду ходити. Ось, до речі, і дешевше, ніж пачка кави. Ось, тому якось так. Всім бажаю гарного дня. Сьогодні заходьте, в мене буде цікаве, цікаве АСМР. Аж два штуки буду для вас знімати. Я вже налаштувалась, тому заходьте, мої дорогенькі.